Після смерті папи римського Франциска Першого двадцять першого квітня фільм «Конклав» почали дивитися на двісті вісімдесят три відсотки більше. До цього стрічка здобула премію «Оскар» у категорії «Найкращий адаптований сценарій», а головну роль виконав Рейф Файнс, відомий за ролями у фільмах «Список Шиндлера» та «Меню». У фільмі кардинал Лоуренс Ломелі, якого грає Рейф Файнс, є деканом колегії кардиналів. Він відомий своєю скромністю та чесністю і має наглядати за закритим процесом конклаву, виборами нового папи. Кардинали з усього світу збираються в Сикстинській капелі, відрізані від зовнішнього світу. Напруга поступово зростає, адже особисте суперництво, політичні амбіції та ідеологічні розбіжності загрожують крихкій єдності церкви. Ломелі, борючись із власною кризою віри, починає відчувати, що щось не так. Смерть папи могла бути не зовсім природньою, і починають ширитися чутки про таємницю, яка може похитнути основи церкви. З початком голосування Ломелі розпочинає своє приховане розслідування, непомітно розпитуючи колег, переглядаючи запечатані листи і викриваючи можливість змови, похованої в самому серці Ватикану. Конклав драматизує ключове ідеологічне зіткнення. Чи повинен Папа Римський бути символом спадковості та стабільності, зберігаючи багатовікову традицію? Чи візіонером-реформатором, який змінює церкву у відповідь на вимоги сучасного світу?